Вітаю всіх! А я хочу подивитися ще цією колодою. Росія взагалі піде на урегулювання війни. Мені випадає ось як. Так, концентрація, дивіться, яка на цьому буде. Піде вона на це урегулювання, піде. Але вибивати свої вимоги буде. Росія піде, зміна ситуації. Однозначно. Піде вона на це. Коли не чіпляємось, коли буде. Пауза ця буде, зупинка ця буде, і Росія на це піде. Однозначно на це піде Росія. Росія буде задоволена умовами, на яких вона піде на цей мир, на угоду про мир. Вона буде задоволена цими результатами? Ні. Скажімо так, по методичці дьявол це так. Але дьявол це Росія випадає. Вона не може бути апріорі задоволена повністю. Є практика, є методичка, знову кажу. Серйозне питання. Я б сказала, що ні. Вона буде розчарована, п'ятірка кубків на ті колоди, розчарування і не те, що б вона б хотіла. Так, відносно. Зробить вигляд, що так, але двійка кубків – це відносно незадоволення. Колесо долі випадає, це не дуже добре, тому що може бути повторення ситуації. Якщо добре, це не врегулювати. По верховній жриці. Угу. Двійка пентаклів. Як наша влада зробить? Плюс США і наша влада. Отак і буде. Тут є шанс повторення реальної жопи. Якщо з Росією не це, це не врегулювати вчасно. Дуже вчасно.